Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Звикла зранку пити чай. Заварюю. Тут у мене ось меліса, нагідки, та й буде смачний чайок. Зразу поставлю чайник на плиту та сходимо з вами, подихаємо свіжим повітрям на вулицю. Бо в хаті душно, а на вулиці спекотно вдень. Оце хоч зранку вільніше дихати. Вже відквітували мої лілії. Там трохи залишилося квіточок згори. Я обрізаю оці стовбури, не залишаю їх таких довгих. <laughs> Ой, казав чоловік, пальми. Ось так, бачите, обрізаю їх. І такими залишаю. Тихенько на вулиці пташки співають. Сонечко встає. Покажу ж вам пекінську капусту свою. Пам'ятаєте, я вам там показувала, що купувала, і казала, буду сіяти перший раз. Досвіду в мене взагалі нема ніякого. По посіву, вирощуванню пекінської капусти не восени, чи не влітку, не навесні. Ось така, бачите, вона. В горщички її посадила, росте потроху. Капусточка моя. Писали ви мені, що не грайтеся з нею, бо мало кому вдається вирощувати. Але, дивіться, на вулиці стоїть і витягається, бачите? Граюся. Хочеться спробувати ж виростити цю пекінську капусту. Не вийде, то не вийде, повикидаю. А як вийде, то будемо їсти. І ще нехай вона, не знаю, дівчатка. Можливо, бо витягається, як я вам сказала. І ще б посиділа, хай би розсада поросла. Але ж, бачите, вона, щоб не полягло, можливо, доведеться і на той її садити ж на город. А так, тут вона більш-менш тіньочок, то від хати, ось, то від дерева. Нема такої спеки на неї. Та накриваю ж ящичками, бачите, трохи притінюю. Отак. Все. Та й покажу заодно, доки чай трохи завариться, покажу заодно, збігаю на город, тут же ж недалеко, які в мене огірки і кабачки. Маю на увазі ті, які по другому колу сіяла. Все росте.
Не дивлячись на спеку. Вчора вже вирвала солодку кукурузку, перший раз наварила. Ну, у нас ще вона молодувата, але все рівно смачно. Сіяла, як я вам вже казала, там і бурячок столовий, і чорну редьку, дайкон, зелень різну, огірки, кабачки. Дивіться, бачите, це огірки ростуть ось. Ось такі. Ну, огірки сіяти у липні, чи там у червні, в липні це не дивина, бо пам'ятаю, що бабуся моя казала, пожнивні огірочки, і сіяли їх уже давно. Ну, можливо, не така спека була, не знаю. А там он зразу покажу кабачки. Ну, хочу вам сказати, що теж як спека, то листочки ті скручуються, як хтось на що. Ось такі кабачки, бачите? Он кабачки. Із п'яти насінин, це, ось дивіться, бачите, поскручувалося. Треба розвести їх, підживити. О, он дивіться, яка діромоха. Це ж ото медведка тут лозе. Розвести та підживити їх. Отуди не хочу показувати, там у мене, <laughs> бо такий килим із портулаку, дівчатка. Чи воно тільки в нас, чи і у вас. Портулак, хай Бог милує. Услав весь город, начебто на цьому городі й сапи не було. Сапи не бачив наш город. Зелені нема, трохи там де койде шпинат, та салату не бачила, шпинат і той, ой, скажіть, кріп. Кріп сходить. Чорна редька, як я вам сказала, та, що десь там і вилазила, і бурячок та нема, побило, поїло його і засохло. Дайкон у мене там зійшов. Ну, зразу до дайкону схожу з вами. Бачите, купи, які нариваємо та сапаємо портулаку, а він все рівно лізе і лізе. Цьому спека не завадить. Ось, дивіться ж, бачите, ці, до дайкону ще йду. Помідори суперранні, Сонька. Я вам там показувала і казала, що щось воно мені не нагадує цю саньку, мабуть, <laughs> другий якийсь сорт. І ви також писали, що ні. Ну, черіки, бачите? Отакі. Дрібні помідорчики, дрібнуваті. І пагони, мабуть, для соньки довгуваті. Ось дайкон. Посходив, дівчатка. Так, дивіться, бачите, що з цим дайконом і з листочками. З'їсть чи ні?
Чи залишить ще і мені, як ви думаєте? Пов'язалося трохи і диньок, кавунчики між гудинням лежать, але небагато. Пов'язалося в цьому році ріденько. І дині, кавунів, і гарбузів. І ви знаєте, в інтернеті я читаю, усі пишуть, що в цьому році не густо із гарбузами. Цвіту багато, а зав'язі немає. Ну, скільки вродило в цьому році, скільки нав'язалося, стільки й нашого, дівчатка. Пішла вже я чайок свій пити, бо доки похожу з вами по городу, то він і охолоне. А потім я займуся сніданком, пройдуся по огірках, назбираю. І буду я сьогодні консервувати огірочки за рецептом, який я вам давала, Болгарія. Стала вже я свій талмуд і шпарю баночки. Сьогодні я вже буду в свій талмуд підглядати, і сьогодні оці двохлітрові банки свої огірочки Болгарію закривати. А це хочу ж вам показати. Обірвала ж я свої помідорчики Санька. <laughs> І все ж, бачите, така дрібнота у мене все в цьому році вродила. Ну, помідори Санька, якщо ж вірити напису сорту на пакунку, який я в магазині купувала, який сіяла на розсаду. Ну, ось такі, бачите, черіки, дрібні. Ну що ж, але багато їх на кущі. Не буду ж я на них дивитися, а буду ж я оце такі дрібні помідорчики обривати і в літрові баночки закривати. Ой, куди б його, як би його стать? <laughs> Сонечко світить і туди, і сюди. Оце ви не знаєте, що воно таке. Туп-туп, туп-туп. Наче нічого й не зробив, а вже і обід. А я прийшла на город по кріп. Зразу нарву такі десь зелененькі парасольки на свої, ой, огірки. Та піду їх далі мить, перемивати. Та й катать. Хочу зробити вам розпаковку. Путню таку ми покупку зробили, хочу вам сказати. Ось два мішечки по 10 кілограм. Як ви думаєте, що це? Один мішечок я вже ось відкрила.
Впізнаєте чи ні? Зразу ось етикетку вам покажу. Завезли до нас сіль таку, гребуть усі, ну, для консервації. Мішечок 10 кілограм 185 гривень. Шукайте, можливо, і у вас десь у магазині така сіль з'явилася. Буду тримати ці мішечки, цю сіль для консервації. А таку, яку то в магазині продають по пакетах, купуватиму та із нею їсти готуватиму. Ось. Консервую огірки за рецептом, це огірки Болгарія. Я вам вже показувати не буду сьогодні. Кому цікаво, подивіться. Нещодавно я знімала, як їх готувала. А краще покажу вам ось я свій килимок з портулака. Та й буду завершувати своє відео на сьогодні. Квітує портулак, красунчик мій. Квіточки, які гарненькі ось. Білий такий подобається мені. Та взагалі усі гарні кольори. Ну все. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.